Німеччина – це країна суворих правил, законів, заборонів та штрафів. Це всім відомо, це вже нікого не дивує. Але тим не менш є закони, які реально вас здивують. Найцікавіші та найдивніші закони читаємо, мабуть, в законі про адміністративні правопорушення, це Gesetz über Ordnungswidrigkeit, або в правилах дорожнього руху Straßenverkehrsordnung. Сьогодні я вам пропоную переглянути підбірку із топ п'ятнадцяти п'ятнадцяти найдивніших законів Німеччини, які все ще дивують. І відкриває наш хіт-парад земля Гессен. Згідно параграфу десятого пункту шостого Altstadtsatzung, тобто це старий статут старого міста, міста Бад-Зоден-Аллендорф. Тут можна встановлювати, встановлювати лише парасольки пастельних, бежевих та пісочних кольорів. Тому що кольорові плями на очах місцевої ідилії дуже псує зовнішній вигляд міста, і тому такі кольорові парасольки можуть, за те, що ви їх встановите, можуть коштувати вам штраф до ста, ні, не ста, до п'ятнадцяти тисяч євро. Це взагалі такі місцеві якісь закони, які в кожному місті взагалі відрізняються і якісь є свої особливості. Наприклад, в місті Нюрнберг також є своя особливість, але не тільки в місті Нюрнберг, багато в яких містах також є таке правило, що заборонено годувати голубів. Це друге. Закон про заборону годування голубів. Такі місцеві, місцеві постанови вказані в Stadtsauberkeitssatzung або Verordnung über die Reinhaltung der Stadt. Це місцеві постанови, і вони регулюють правила підтримки чистоти в місті. І там визначається, що годування птахів, а зокрема голубів, є забороненим. І порушникам цього правила загрожує штраф. Штраф визначається, розмір штрафу визначається місцевою владою, але може сягати до від тридцяти п'яти до п'яти тисяч євро, залежно від обставин. Да? І ще один дивний закон, який також зустрічаємо в місті Нюрнберг, це заборона на спів без ліцензії в громадських місцях. Тому якщо ви вирішите поспівати в місті Нюрнберг без ліцензії, це може коштувати вам штрафу в розмірі від п'ятдесяти до п'ятисот євро, в залежності від кількості попереджень і обставин. Але також ці місцеві Sondernutzungssatzung, це ем, постанови щодо, ем, як воно називається, регламент щодо особливого використання громадських місць, і там визначається, що е, публічні виступи, зокрема співи, дозволяються, потребують дозволу від місцевої влади, щоб уникнути надмірного шуму і забезпечити порядок в місті. Тому співати без ліцензії все ж таки не варто. Наступний закон, який ми читаємо, це закон про адміністративні правопорушення, який говорить, що з автомобілів не можна виходити голими.
Це закон номер сто вісімнадцять Gesetz über Ordnungswidrigkeit говорить про те, що такі дії можуть бути розцінені як Belästigung der Allgemeinheit, тобто дошкуляння громадськості. І це не дивлячись на те, що законом дозволяється водіям знімати з себе одяг, для, якщо це не перешкоджає е, керуванню автомобілів. Тобто в автомобілі ви можете знімати з себе одяг, але виходити на вулицю не маєте права, це є порушенням закону та е, спричинює незручності для інших людей. Так, а розмір штрафу визначається кожним містом окремо, кожною землею окремо, який може бути розмір штрафу. Дуже цікаво, тому що, наприклад, в Німеччині в багатьох, на багатьох озерах е, є нудистські пляжі, тобто люди відпочивають, загорають голяка. Отже, таке правило визначає, що на, на громадські місця виходити голим з автомобіля не можна. Тобто, якщо ви відпочиваєте на озері і вирішили, що вам недостатньо пивка, треба з'їздити в магазин докупити, то треба хоча б труси одягнути. Згідно з статтею триста сьомою параграфу першого Кримінального кодексу Німеччини, німецькою мовою він називається Strafgesetzbuch і е, скорочується як С Т Г Б, Strafgesetzbuch, підривати ядерну бомбу або іншу ядерну зброю є незаконним. За такі дії можуть призначатися терміни ув'язнення від п'яти років до дожиттєвого позбавлення волі. Взагалі, видається мені дуже дивним та незрозумілим, що взагалі такі закони потрібні. Хіба це не очевидно, що за використання ядерної зброї е, передбачено покарання, але мене здивувало п'ять років. Тобто е, в одному випадку п'ять років, а в іншому пожиттєве позбавлення волі. Це як? За яких обставинах може даватися лише п'ять років? Ну, мабуть, якщо ти не власноруч її підривав, але є співучасником. Я припускаю, все ж таки наявність такого закону досить <laughs> дивує. Наступний закон забороняє бензину закінчуватись на автобані. Закон номер вісімнадцять, параграф дев'ятий С Т Ф О, то це в нас е, правила дорожнього руху, говорить нам про те, що зупинка на автобанах дозволяється лише у е, надз-, випадках надзвичайних ситуацій, а закінчення пального до таких ситуацій не належить і не вважається поважною причиною. І штраф за таку зупинку може сягати сімдесяти євро. Це вважається недбалістю водія, і порушення цих правил дорожнього руху може створити небезпечні ситуації, тому карається штрафом. Наступний закон взагалі теж дуже дивний і дуже давній.
Група людей не може переходити через існуючий міст в унісон. Тобто, якщо ви в унісон йдете, то готуйтеся, що це є, це є порушенням закону. Це регулюється статтею двадцять сьомою абзацом шостим Ес Те Ф О, тобто ем, правилами дорожнього руху, Straßenverkehrsordnung. І це правило було введено в Німеччині в тисяча вісімсот тридцять першому році, після того, як у Великій Британії ввалився міст через те, що там сімдесят чотири солдати переходили його в унісон. Ось така дуже цікава, цікавий історичний факт та цікавий закон ввели в Німеччині. Наступний закон – це забороняє нам мити автомобіль вдома. До речі, про нього я вже один раз згадувала в діалозі, який я вела з одним німцем, і воно вже було на каналі, в якому він пояснював, чому саме є такий закон. Якщо хочете потренувати свої навички аудіювання німецькою мовою та дізнатися більше про цей закон, переходьте у шортс в підказках до цього відео. А це правило ми читаємо в законі, яке називається Wasserhaushaltsgesetz, закон про управління водними ресурсами. І е, це заборона, вона пов'язана з екологічними вимогами, тому що при митті, ми, при митті машини миючі засоби потрапляють е, в каналізацію, в, в ґрунт, в каналізаційну систему, і це призводить до забруднення води. Тому закон вимагає, щоб миття автомобілів здійснювалося тільки на автомийках, а вдома, біля дому, в гаражі, біля свого під'їзду, все це заборонено. На автомийках є спеціальні системи очищення води, і тому мити автомобіль можна тільки там. Е, до речі, це закон законом, а якось я була в Фойхт, це також біля Нюрнбергу містечко, де такі, знаєте, такі будинки не окремі, а там, де такі великі будинки, і кожен купляє собі шматок будинку. І от виходимо ми з того будиночку, і я бачу, що сусід стоїть зі шлангом і миє автомобіль. І я ж знаю про цей закон, я трошки здивувалася, запитала свого знайомого, а це взагалі так можна? На що була відповідь, що, звичайно, ні, не можна. Але проходимо повз і робимо вигляд, що ми нічого не бачимо. От закони є закони, а якщо вам повезе і ваш сусід не настучить на вас, то е, може обійдеться і без штрафу. Але не всі такі німці добрі, як мій знайомий, і ми знаємо, що німецька традиція – це стучати на своїх сусідів. Тому все ж таки я би Двічі подумала, перш ніж мити автівку перед будинком. Наступний закон забороняє нам фотозйомку приватної власності. Це не приватна власність, це, до речі, будівля суду Амtsgericht міста Херст. Це є публічне місце, сьогодні вихідний день, і знімати тут можна. Але знімати приватну власність заборонено. Це регулюється Kunsturhebergesetz, К У Г, закон про авторські права на художні твори, де зазначено, що забороняється публікувати фотографії людей та їхню приватну власність без їх дозволу. Публікувати. Це важливе слово публікувати. Такі дії можуть вважатися порушенням авторського права, порушенням закону про захист персональних даних і розцінюватися як вторгнення в приватне життя. Ну і звичайно, що розміщення таких фотографій в соціальній мережі може спричинити штраф і або навіть в важких, в деяких випадках призвести до судового процесу. Amtsgericht. <laughs> Так, штраф може сягати розміру від трьохсот євро до кілька тисяч, в залежності від обставин. Наступний закон також стосується автомобілів, і це закон, який зобов'язує використання зимових шин взимку. В зимовий період, коли сніг, лід, в Німеччині використання зимових шин є обов'язковим. Це вважається не тільки для вашої безпеки необхідним, але й для захисту інших учасників дорожнього руху. Якщо вас ем, поліція зловить з літніми шинами, то вам загрожує штраф. Але якщо ви стали учасником дорожнього Д Т П і були на літніх шинах, то штраф буде вищий. Тобто штраф шістдесят євро, якщо ви в зимовий період на літніх шинах, а й у разі настання аварії, аварійної ситуації, штраф може сягати сто двадцять євро або навіть позбавлення водійських прав. І, до речі, у разі Д Т П, якщо ви були на літніх шинах, то страхова е, може відмовити вам у компенсації. Це все регулює закон е, про правила дорожнього руху С Т Ф О, параграф другий, пункт три А. Вимагає використання зимових шин при складних погодних умовах сніг, лід та заморозки. Тому майте на увазі. Наступне дуже-дуже цікаве правило в Німеччині – це на правило про вибір ім'я для новонароджених дітей. Законодавство Німеччини регулює вибір імені для новонароджених дітей. Ім'я має бути чітко пов'язане із статтю дитини, а також батькам забороняється давати дітям імена, які можуть викликати в них труднощі чи насмішки в майбутньому. І так були і випадки, коли суди відхиляли пропозиції батьків назвати своїх дітей такими ім-, ім'ям і такими іменами, як Мерседес або Осама Бін Ладен. Ці імена були заборонені. Тож креативність в Німеччині має певні межі. <laughs> межі. Штрафу не передбачено, але батьки повинні подавати документи до певних установ, і ці установи можуть відхилити такі імена, що призведе до того, що дитину не зареєструють. Тобто батьки зароблять собі проблем, поки не дадуть нормальне ім'я дитині. Це регулюється в законі, який називається Personenstandsgesetz, тобто закон про цивільні стани е, осіб. І параграф тридцять сьомий цього закону стосується саме правил вибору імен для новонароджених та права реєстраційних органів відхилити, відхилити небажані та недоречні імена. Таке правило закріплено в цьому законі про цивільний стан. Наступне правило забороняє використання, ем, в принципі, використання джі пі ес можна, але використання телефону під час водіння авто суворо заборонено. Тобто, якщо ви їдете в авто і тримаєте телефон в руці, нібито у вас тут джі пі ес і вам потрібно дивитися, куди ви їдете, то такі дії заборонені. В будь-якому випадку, якщо ви тримаєте телефон і їдете за кермом, це вам загрожує штраф. Про це нам говорить параграф двадцять третій пункт перший один а правил дорожнього руху ес те еф о. Straßenverkehrsordnung. Забороняється використання мо-, використовувати мобільні пристрої під час керування транспортним засобом, якщо вони тримаються в руці. Тому в Німеччині, я думаю, багато в ін-, яких інших країнах, і в Україні, е, так само, е, дуже популярні ці тримачі для автомобілів, які кріпляться на, як воно називається, на приборну панель. От, а штраф, е, за тримання телефона в руці під час водіння авто може, е, сягати ста євро або навіть втрату одного пункту, е, в системі обліку водійських порушень. Якщо ви знаєте, здається, там п'ять пунктів у вас м-, е, п'ять? Здається, п'ять пунктів треба зібрати, і тоді у вас, вас позбавляють водійських прав на певний час. І ви пересідаєте на велосипед. Але що стосується їзди на велосипеді, то тут також є правила та, е, заборони. І це правило включають, наприклад, також заборону їздити без світловідбивачів або, е, уночі, у-, мається на увазі в темний час, е, доби. Також заборонено їздити по тротуарах, якщо там немає дозволяючих знаків. Да? Якщо ві-, відмічено, що тут можна їздити, тоді можна. Якщо немає дозволяючих знаків, їздити по тротуарах заборонено. І ще один цікавий та-, факт, що на велосипеді їздити заборонено, ем, розмовляти по телефону під час їзди на велосипеді. Все це визначається параграфом другим правил дорожнього руху, і, е, в залежності від порушень штраф за порушення правил може сягати від двадцяти до тридцяти п'яти євро.
Ще один цікавий закон, що стосується автомобілістів, це те, що е, забороняється залишати автомобіль із включеним двигуном. Навіть якщо ви на хвилиночки хочете забігти додому і щось там забрати. Заборонено залишати автомобіль із працюючим двигуном навіть на короткий час у дворі, наприклад, перед магазином і так далі. Це розглядається як забруднення навколишнього середовища та надмірне споживання пального. А воно шкодить довкіллю. Це шкодить довкіллю. Це в нас зазначено в параграфі тридцятому правил дорожнього руху, пункт перший. Забороняється надмірний шум та викиди, включаючи роботу двигуна на холостих оборотах без необхідності. І, до речі, я не знаю, як про вас, але я згадую часи в Україні, в Києві, коли однією з розваг багатьох молодих людей, мене так само було ввечері, в нічний час покататися по місту на автомобілем, да, тому що Київ дуже гарно підсвічується, і це дуже гарно виглядає, коли ти їздиш на авто по місту. Так от, це, це щодо надмірного споживання пального і шкоді, нанесення, да, шкоди е, довкіллю. Е, можливо, в Києві це ще можна було б, а в Німеччині я не знаю, але будьте обережні, тому що це може кваліфікувати як дії, які шкодять довкіллю і порушують цей, цей закон. Штраф, до речі, може сягати до ста євро за такі покатушки. <laughs> І останнє, про що я хотіла сказати, це про дисципліну паркування в Німеччині. Так, в Німеччині є дуже багато суворих правил, законів, які визначають, як потрібно паркуватися. І, звичайно, що якщо ви паркуєте автомобіль на тротуарі або на велосипедній дорожці, то вас можуть оштрафувати за це. А також вас можуть оштрафувати, якщо ви ставите автомобіль, паркуєте автомобіль на парковці, знаєте, де помічено, що дозволена парковка з паркшайбою. Тобто я якось знімала відео про системи паркування, як в них розібратися, і показувала, як виглядає парк шайби. І е, от якщо ви припаркувалися і не поклали цей, цю паркшайбу під вікно, не виставили час, коли ви е, приїхали і почали тут паркуватися, то за це вам загрожує штраф в розмірі від десяти до тридцяти євро, в залежності від тривалості порушення. Це в нас зазначено в параграфі тринадцятому правил дорожнього руху, яке регулює використання паркового диска в зонах з обмеженим часом паркування, де потрібно вказати час прибуття на цьому диску і покласти під вікно. Так що, якщо ви цього не зробили. І, до речі, коли я приїхала, тільки-тільки приїхала в Німеччині, в мене не було цієї паркшайби, і я дуже часто паркувалася, нічого не е, викладаючи під вікно, да, цю паркшайбу не використовуючи. Жодного разу не отримала штраф, але не забуваємо, що ми українці з українськими номерами, попе-, в перший, перший рік на багато чого, мені здається, на, на нас просто закривали очі. Зараз це вже не прокатить.
Ласкаво просимо до Німеччини, країни законів, правил, заборон та штрафів. Herzlich willkommen in Deutschland! Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. На каналі вже було два відео підбірки про цікаві факти з життя Німеччини, які також дивують більшість українців. Якщо вам цікаво, переходьте в підказки до цього відео і дивіться на них як продовження. Також на каналі є багато цікавих відео про саму німецьку мову, лайфхаки, як їх вивчати. А на сайті каналу є також як безкоштовні матеріали щодо вивчення німецької мови, так і платні підручники, книжки, які я написала для українців, двомовні книжки, які полегшують процес вивчення німецької мови. Якщо вам цікаво, переходьте в опис під відео, там все ви прочитаєте і знайдете всі потрібні посилання. Та залишайте свої коментарі з приводу е, законів, які вам здаються також дивними. З вами була Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». До наступних зустрічей на каналі!